Сиджу біля свого намету, я в ньому ночую, так? Шановні мої, третій Jetboil на моєму каналі. Огляд інтегрованої системи Jetboil MiniMo. Ось у такому чудовому камуфляжному кольорі. Був ще темний, чи то чорний, чи то темно-синій, я не розібрав, але він якийсь для мене здався, для мене якийсь він скучний, і я вирішив показати ось цей от колір вам. Так? Спеціально придбав для того, щоб вам показувати на каналі. Неймовірна інтегрована система. Поговоримо про всі аспекти, про всі тонкощі і взагалі про все, про все. Як завжди, я думаю, що вам дуже і дуже сподобається. Після цього відео ви цей чудовий Jetboil зможете придбати зі знижкою 10%. Для цього напишіть мені в INSTAGRAM або в TELEGRAM. Вмикати я його не буду. Як завжди, абсолютно нова річ, але зі знижкою 10%, бо в руках я його покрутив, потримав, щоб таким чином вам було приємніше. Так? Але це не означає, що річ юзана, так? Це означає, що річ відкрита, перевірена і з нею нема ніяких проблем. Тобто ще один плюс я знайшов, так? Ще й трошки дешевше, так? Користуйтесь всіма моїми промокодами. В описі під відео все вказано, так? Вони дають можливість вам отримати знижечку на туристичне спорядження, на походи в гори і так далі. Переходьте, дивіться. Величезне дякую всім, хто залишає свої донати, коментарі, вподобайки, тисне на палець великий, так, палець вгору і тисне підписатись і підписується на всі мої соціальні мережі, на INSTAGRAM, на TELEGRAM. Величезне дякую вам всім за це. Дуже дякую. Давайте переходити до огляду. Ну що ж, дорогі глядачі, ось він, Jetboil MiniMo. Коштує він прям добряче, так? Більше $100. Майже 200, так? Але ви придбаєте його один раз і дуже-дуже надовго вам його вистачить. Це я знаю, тому що дивлюсь огляди, так, дивлюсь відео. І взагалі багато в мене знайомих, хто користується, так, і людей іноземних блогерів всіляких, так, які користуються прям так. І дуже людям Jetboil подобається. І вони в них такі, знаєте, виглядають вже так поношено, так затаскано. Але все працює, так, не дивлячись на час. Отут в нас тут заклеїли тут деяку інформацію, але я думаю, нічого. Дивився, дивився, хотів вагу тут подивитись вам сказати, так, але щось не знайшов, тому, я думаю, в інструкції з вами подивимось. Отже, ось так це все виглядає.
Він такий казаночок сам по собі пузатенький. Зараз будемо відкривати, дивитись так, все ось так я покрутив. Там, як завжди, так, там, де вас цікавить, на тих моментах зупиняйте, натискайте на паузу і, будь ласка, читайте. Так? А, ось бачите, так, все на поверхні. Вибачаюсь, не побачив. Загальна вага 415 грамів. Так, є п'єзопідпал, можна використовувати влітку, взимку, всі 4 сезони. Так? Розрахований цей джетбойлик на одного або двох людей. Як тут все продумано? Низький кут виделки для більш легкого прийому їжі, так, якщо я правильно переклав. Ось, бачите, стандартна кружка, тобто під ось таким кутом незручно вибирати звідти їжу. А тут, типу, через те, що більший діаметр самого казанка, то і ложка під іншим кутом, і вам буде зручніше. Ну, це, можливо, ви зараз це слухаєте, бачите і думаєте, що це якийсь маразм, але для Jetboil вони ж виробники, так, і вони цим тонкощам, це для нас з вами це фігня, так, а вони приділяють цьому значний час, так. 500 мл водички, тобто дві кружечки, для того, щоб вони закип'ятились, потрібно 2 хвилини і 15 секунд. Одного газового балону 100-грамового вистачить на 60 хвилин роботи, якщо максимально викрутити ось цей клапан, так. А також 100-грамового балону вистачить, щоб закип'ятити 500 мл води, тобто це дві кружечки, те ж саме 24 рази. Тобто 24 потрібно помножити на 500, і ось стільки в нас тут буде водички, можливо, закип'ятити. Це максимум, так, 24 рази можна закип'ятити в типових умовах. Так? Паливо продається окремо, газовий балон, підставка під балон в наборі. Також у нас є тут мікрорегулятор, редуктор, так, за що величезне дякую Jetboil. П'єзо підпал, сам радіатор, так, флакс-рінг. Також можна регулювати подачу газу в режимі ледь-ледь жавріє полум'я, так. А також в нас тут є для наших з вами губ місце, так, звідки пити, поїлка така от. І отвори для зливу зайвої води, якщо, наприклад, ви приготували якісь там макарони, то можна злити. Так, ручки ось тут у нас такі. Ну, ось так бігло, скажімо так, ми з вами подивились. Ось тут така от інформація є. Також можете натискати на паузу, так, і все це діло можете дивитись. Так, вказано потужність 1,75 кВт, максимальна витрата газу 120 грамів на годину, п'єзопідпал, регулятор полум'я, вага 145 грамів. Це я не знаю, що це за За вага чого, так? Ємність 1 літр казаночка. Тепер давайте всю цю красу відкривати. Я вже трішки навчився відкривати всі джетбойли. В них дуже подібна така от система відкривання. Тут у нас потрібно відкрити десь отут збоку. Якось ось так. Потім там десь буде інструкція ще. Оп. Ось так відкривається Jetboil, так? Ось так він виглядає. Зараз будемо дивитись на нього ближче. Так. Пакування дозвольте мені, будь ласка, прибрати. В інструкцію я лізти не буду. Ось як виглядає сам казаночок. Все ось там всередині, пальничок, все всередині. Так, Jetboil, ось такий от напис, так. Дивіться, як це виглядає все. Класно. Ручки складаються ось так. Оп. Не нагрівати пустим. Потрібно туди, по-перше, щось налити, так, потім нагрівайте. Ось така от кришечка. Ось цей друшлячок, можна так його назвати, так, ну, просто сіточка для зливу зайвої водички. Ось у нас поїлка, так, пити звідси, так, дуже зручно. Через те, що кришечка ось така, можна сказати, що м'яка, так, пластик, але м'який, так, чи пластик, чи тритан, точно вам не скажу. Але ось такий він м'який матеріал. Тут от отвір під темлячок якийсь, можна якийсь шнурочок тут намотати, так. Також, бачите, тут такий отвір, це для френч-пресу. Можна його замовити окремо, він продається, так. Бачите, ось тут так. Для того, щоб рідина лилась прям до рота, так. Ну і, а ще звідси зручно буде наливати, так, як от носик такий, як в чайника, типу. Ручки мають силіконове от таке от покриття. Ну що, я думаю, що, по-перше, потрібно що зробити? Потрібно відкрити і подивитись на що. 300 мл, бачите, ось тут ділення, навіть тут більше, десь 400 мл, так? Але написано 300, тому і казати буду вам 300, але налити можна більше насипати. Ось ця от тарілочка, мисочка така от глибока на 300 мл, звідси можна їсти, пити, дуже зручно. Це така от річ для того, щоб наш з вами радіатор завжди був цілим. Бо тут, бачите, таке от все. Якщо покласти так, як воно є, кудись там в заплічник, то я думаю, що щось може і зігнутись, деформуватись. Тому ось ця штука тут і є. Бачите, як вона закривається. Бачите, тут пази раз, два. Вставляється у паз. Хоп. І отак от вставили, повернули і все.
І ця піалка нікуди не втече. Прибираю в сторонку. Показую вам радіатор. Ось так це все зроблено. Радіатор, бачите, ось такий від форма в нього, так? Тримати зручно. Класно. Пузатий казан, я такий люблю. Чохол. Дивимось, що за чохол. Неопреновий чохол. Прошитий знизу, прошитий зверху. Що дуже зручно, так? Дуже полюбляю прошиті чохольчики. Ніби все вам показав. Так? Кріплення яке? Ось таке. Бачите. На закльопках. Версія 2.0. Що всередині? Jetboil System User Guide. Будь ласка, натискайте, так, на паузу і дивіться. Зверніть увагу, перш за все, так, що потрібно спочатку підпалити пальник, запалити його, потім ставити казанок. Вже з рідиною, так? Дивимось, що тут в нас далі є. Наліпка Jetboil. Wildly Versatile. Можете кудись собі приклеїти. Відкриваємо, дивимось такий от мішечок джетбойлівський, фірмовий. Це в нас пальник тут живе. Зараз будемо. Прям легенький, дуже мені подобається, до речі. Відразу можу сказати, що легкий. Ага, не просто пальник, а пальник з підставкою під посуд. Ось вона яка. Така сама, як у Jetboil MicroMo. Здається, так він називався, так? Який був у попередньому моєму відео. Підставка така сама. В сторонку. Відкриваю пальник. Казаночок буде після, так, напевно, пальничка. Угу. Ой, який класний. Здається, такий самий, дуже схожий на отой мікромо.
Латунна різьба, редуктор, мікрорегулятор, будь ласка, п'єзопідпал. П'єзопідпал підпалюється ось тут. На кнопочку потрібно натиснути. Як завжди, напевно, не буде вам видно. А ні, щось було там, так? Іскра є. Дуже зручна ручка регулювання клапану, така широка, велика, зручно. Також у нас тут є ось два замочка. Для того, щоб сам казаночок тут фіксувати, так? Ось один такий прищ, так, і <laughs> інший. Знаєте, я дуже довго дивився, я думав, як назвати, і нічого краще дійсно не підходить сюди. Ну, тільки прищ, мені <laughs> здається, прям найкраще. Ну, ось так. Прям дуже гарно все тримається. Ось рука, ось тут друга, так. Фіксується класно. І хоп. І відкрили, так. Хоп. І зафіксували. Можна ще тут хоп його сюди. Ну, я так не роблю, але можна, якщо є бажання. Так хоп. Клацнути так добряче. Такий от тут фіксатор. Класно все. Це діло працює. Ось так. І на балон, на газовий. Відразу підставочка, так. Відкрили ось ці ніжки. В пакуванні вони були ось так. Відкрили ось так. Встановили ось таким чином, щоб ці всі, бачите, ось так от. Щоб воно сюди отак зайшло. І потім потрібно повернути. Повернути як? Тут от написано у нас, бачите, відкритий замочок, відкритий, закритий. Тобто ось так, щоб ніжки в прищівці заїхали, так? Хоп, зафіксувались тут. Ось так. Також тримається дуже гарно, круто. Круто. Пальник, я чомусь думав, що тут, якщо казаночок ширший, так, діаметр більший, я чомусь думав, що і комфорочка в пальника більша. Ну, помилився, так? Я ж його ще не відкривав. Ну, і так само знімаємо. Ніжки класні, підставка класна. Це для того вона потрібна, щоб можна було встановлювати наш з вами посуд. Тобто не тільки ось цей казанок, який в наборі, а там якусь пательню, якусь там кружку там металеву, ну, якийсь наш посуд, коротше кажучи, так. Бо так без цієї підставки тут не встановиш, а з підставкою дуже зручно. Так, дивимось на казаночок. Про кріплення я вам вже казав, про риски об'єму. Будь ласка, ось вони в нас.
Зліва, так, бачимо тут пів літра, 250 мл, пів літра, 750 і літр це прям під кромку. Але що прикольно, що він широкий. Тобто можна тут дійсно щось готувати. Перемішувати буде зручно, їсти звідси буде зручно. Дуже класна річ. Ось чуєте, шишки падають. В мене тут сосни ростуть і шишки падають. Зараз сезон. Так. Дуже чудовий напис Jetboil. Відразу хочу відмітити, що мені дуже подобається, це вага. Дуже все легеньке, таке от. Прям супер. Чому Jetboil стільки коштує? По-перше, тому що це все неймовірно якісно все зроблено. Бігати воно буде вам служити дуже-дуже довго, відразу кажу. Чому? Тому що це така от якісна, крута штука, вона купується і, в принципі, і все. Так, придбали ви і ходіть, ходіть, ходіть з цією штукою. Так? І нічого з нею не буде. Все легеньке, казаночок з анодованого алюмінія. Неймовірно виглядає, все легке, крутезне, в руках сидить чудово, якщо раптом це когось хвилює, так? Ось в руках тримати також дуже зручно за ручки. Ручки класнючі. Мені подобається, так? Така от велика системка. Досить, так? Прикольно. Донечко ось таке. Компактно все збирається, так? Все, що вам потрібно, все от сюди вміщається і вперед мандрувати. В гори кудись чи в ліс. Дуже зручна річ саме для цього. Можна тюнінгувати, так? Зробити тюнінг, придбати можна френч-прес сюди і робити собі там каву, от, наприклад. Чи там не тільки для кави, можна там чайок собі робити. Дуже зручно. Ну, можете не купувати. Це так от. Ручка відкривається як? Ось так от ви її берете, так, оп. Це така от як. Ось так. Ручка нестандартна. Ось така от. Хоп. Мені дуже подобається логотип Jetboil. Прикольна, класна штучка. Дуже мені подобається. Тільки знаєте що, дорогі мої глядачі, тільки я чомусь не можу тут знайти підставочку. Ось цю триножку. А ну де вона тут може бути? Зараз подивлюсь. Ось бачите, а я як я злякався, так? А вона ось тут виявляється. Уявляєте?
А я навіть не знав, що це для цього. Ну, тобто я шукаю, шукаю, думаю, що ж це таке? Придбав в магазині, а нема підставки. А вона повинна бути, так? А вона ось тут, уявляєте? Під кришкою. Це для цього. Тут прям спеціальні місця. Хоп. Це для того, щоб сюди ще можна було запхати газовий балон. Дивіться, яка краса. Хоп, Jetboil написано. Оп, оп, оп. Три ніжки. Jetboil на свої ніжки ліпить такі от силіконові накладки. Так, такі от. Ось вони. Силіконки. Одна, друга і третя. Ніжки не фіксуються, вони просто відкрились і все. Як завжди, ніжки інтегрованих систем розраховані на різьбові газові туристичні балони вагою 230 грамів, 100 грамів, так, і 450 грамів. Так. Стандартні. От сюди мінімальний діаметр. Так, ось це кріплення. Це під 100-грамовий балон, а сюди 230 або 450. Ось, і закрили це все діло, і все. Логотипчик є тут. А ще тут є ось такі от отвори. Бачите? Чесно, не знаю, для чого ці отвори потрібні. Але, знаєте що? Хоча мені здається, що я здогадуюсь, для чого вони. Напевно, якщо ви знаєте, то у джетбойлів, у МСРів, здається, таке також є у примусів. Можна докупити окремо таку от штуку, яку використовують скелелази. Тобто їм же там нема де цю там систему поставити інтегровану, так, коли ти там висиш на скалі там десь, я не знаю, як правильно сказати, то, напевно, через ось ці отвори продягається підвісна система, так, система шнурочків металевих, так, для того, щоб ось цю інтегровану систему підвішувати. Тобто там один шнурок, там другий, третій, і ось тут воно отак от підвішується. Ну і вся ваша інтегрована система висить. І тут якийсь гачок, і кудись вона, ну, можна кип'ятити, не тримати в руці, так, а кудись там підвісити. І воно буде висіти і кипіти. Якось так. Дуже зручно, дуже приємно. Думаю, що це для цього. Пишіть в коментарях, будь ласка, для чого ось ці от отвори в підставочці під газовий балон. Дуже цікаво, яка у вас думка. Я думаю, що це для підвісної системи. А як ви думаєте?
Ну і вкладаю все, як отак воно було тут. Дуже хочу вірити, що сьогоднішнє відео вам сподобалось. Мені джетбойли подобаються просто неймовірно. Це третій Jetboil, огляд на третій Jetboil на моєму каналі. Будь ласка, заходьте в плейлісти на моєму каналі. Так? Я вам можу пообіцяти, що я спробую там трішечки підредагувати, навести там, як то кажуть, порядок. Так? Але можете зайти подивитись плейліст огляди спорядження, так, фільварок туриста. І там знайдете не тільки інтегровані системи Jetboil, а і інших брендів. Я вже робив так на них огляди. Як завжди, речі з моїх оглядів можна придбати зі знижкою 10%. Так, для цього необхідно написати мені в INSTAGRAM або в TELEGRAM. Вибачаюсь, сьогодні я декілька днів, так, тому я не викладував нічого, не робив ніяких там постів, так, що стосується продажу, так. Тому сьогодні я зранку прокинувся і закидав свій INSTAGRAM і TELEGRAM речами зі своїх оглядів, так. Тому люди, як то кажуть, ахнули так від кількості. Тому, будь ласка, переходьте, дивіться, всі речі нові, трішечки потримав в руках, показав вам і от продаю. Для чого? Для того, що коли ці речі я продам, отримую кошти, на які я зможу знов щось таке собі придбати, так і показати вам для спорядження, для... Ви мене, коротше кажучи, зрозуміли. Так, таким от чином я свій канал тримаю, як то кажуть, в ресурсі. Так? І якщо вам подобається моя творчість, якщо вам подобається мій туристичний канал, мої огляди, так, будь ласка, можете мене підтримати не тільки вподобайкою, коментарем, поставити палець вгору і натиснути на дзвіночок, а також можете підтримати дзвінкою монетою, так, залишити донат. Під відео в описі вказано, як це можна зробити. Величезне, величезне вам дякую. Сподіваюсь, що моя творчість надихає вас на нові туристичні відкриття. Користуйтесь всіма моїми промокодами, також під відео вказано, де їх можна знайти і як використати. Вся інформація є. Натискайте і дивіться. Всім чудового, приємного вечора. Побачимось у наступних відео. Всім дякую.